Всім привіт, друзі! І сьогодні я покажу, як зробити таку невеличку ігру в Pocket Code. І це вже обновочка. Ну як це, друзі, ви спитаєте, зробити? Нажимаємо плюсик, я буду все говорити, буду старатись дуже ясно, може, якісь початківці і то. Нажимаємо мій проєкт clicker е, нуль, нуль. Ну, такий clicker нуль нуль один. Ну, ось такий, все. Такий простий. Нажимаємо галочку і далі що ми робимо? Далі ми робимо все ясно. Це ми нажимаємо на фон, і фон ми будемо створювати знову. Натискаємо плюсик там, де око, і натискаємо малювати. Далі ми натискаємо інструменти, і тут є таке, як лінія, отут. З правого боку. О, перший стовпчик, лінія. Ну і робимо лінію. Чекайте, вона не завелика. Ну, нормально. Ну, коротше, проводимо звідси до сюди. О. Ось так. І нажимаємо галочку. Далі за інструменти і заливка. Колір давайте, ну, ось такий. Сюди нажимаємо ось так. А вверху буде у нас ось таке. І ось такий у нас фон вийшов. І далі нажимаємо ось так. Ну і ми що маємо? Ось такий фон. Хоч непоганий вийшов. І натискаємо, ну, виходимо звідси. А, я забув. Заходимо у фон, натискаємо плюсик, події і при старті. Ну і заходимо в дані. І тут є таке показати змінну. Ну і змінну я назву. Тут новий натискаємо і робимо гроші. Гроші. Натискаємо ОК. А о, я... Тут ми, друзі, вибираємо таку показати змінну ось тут. Ось таке. Я переплутав трохи. Ну і ось таке. Колір ми вибираємо білий, тут ось такий. Ну і тут розмістити візуально. Давайте десь ось тут. Нормально. Ну і все. А і тут, де мінус шість, можна до нуля. І ось так. Далі ми нажимаємо плюс, дані, встановити змінну. Але вже назвемо прокачка. Типа прокачати.
І вибираємо тут нуль. Ну і ось таке ми, друзі, зробили. Ось так поки що нічого таке не можемо, але ось таке у нас вийшло. Далі ми виходимо звідси і натискаємо плюсик, намалювати, і це буде у нас монетка. Ну, бо що, куди ми маємо тикати? Звісно, на монетку. Ось така, думаю, буде монетка, ось така менша трохи. Ось така, вибираємо колір жовтий, плюсик. І у нас буде євро на цей раз. Ось сюди і ось так. Колір вибираємо білий. Ну і, звичайно, ось сюди ось так. Ну і ось таке євро, але давайте його зробимо побільше. Звичайно. Так, сюди. Ще більше. О! Це нормас. Вроді би. Ну і ось такий жирний шрифт буде. Але колір давайте зробимо ось такий. Так. Ось таке євро. Ну і думаю, натискаємо інструменти, видозмінна, авто. І натискаємо тут галочку і виходимо. Ну і називаємо, звісно, монетка. Натискаємо, можна розмістити візуально. Отут міняємо. І ок. Ну, давайте десь ось тут. Так. Ось тут. І ось таке у нас вийшло. Ну, це для початку, друзі. Далі що ми робимо? Ну і тут ми на ікс можемо редагувати формулу і на нуль. Ось так. Ну і, звичайно, натискаємо сюди, ось так вигляди. Розмір. шістдесят. Але. Так. Короче, давайте на сто. Ну, думаю, сто буде якраз нормально. І далі, далі ми заходимо плюс, дані, ставити змінну, гроші тут нуль ставимо. Ну і, звичайно, плюс подію при дотику до екрана. Ну і, звичайно, плюсик, керування. І ось тут сповіщати. Давайте, давайте назвемо новий і анімація. Анімація. Анімація.
Копіюємо це. Копіювати цеглину. Встановити розмір. Ну і натискаємо плюсик, керування, зачекати одну секунду, але давайте ось так, нуль крапка одна секунда. Копіюємо і нуль крапка нуль три секунди. Встановити розмір. Потім подивимося, який розмір треба. Нажимаємо плюсик, керування. Оцей блок, якщо істина, тоді. Тут ми вибираємо. Тут е, нажимаємо прокачка, е, дані, прокачка, логіка дорівнює нулю. Ось так. Далі натискаємо змінити змінну. От сюди. А ні, от сюди. Далі беремо це, скопіюємо цеглину. Ось так, прокачка на нуль на один. Ну і тут уже на два. Далі те саме ось це копіюємо. Ось так. Тут уже два, а тут три. Ну і в принципі все. Ну і далі я вам не обов'язково це створювати, але я створю. Натискаємо намалювати. Ну, його можна і не створювати. Ну, але я створю. Нажимаю сюди, ось так. Пензель, ось так зробимо. Ось так. Давайте буде такий. О. Такий. Робимо ось такий плюсик. Далі інструменти, видозміна, авто. І ось так. Ну і, звичайно, плюсик. Його можемо розташувати ось тут. Але чекайте. Тут ми можемо ось так приховати тут. Ну і можна, друзі, вигляди. І можна буде створити ось так. Да. Ось так, ще ні. Давайте на тисячу. Ні. Давайте плюсик розмістимо ось тут. Коротше, я плюсик розмістив тут, а він може, ну, коротше, не появлятися. Ну, коротше, ми заходимо і ми можемо вже клікати і може вже набиратися очки, але ми робимо універсальну версію.
Так, тепер нажимаємо події, коли отримає сигнал. Анімація. Далі натискаємо показати. І ще можна тут де а, ковзати нуль, нуль крапка одна секунда. Ну і розміщаємо візуально десь ось тут. Вроді буде непогано. Потім плюсик, зачекати теж нуль крапка одна секунда. Далі ми знову приховати. Ну і розмістити В. Давайте, значить, тут. І що так. Ну і він ось так скользує вниз. О, бачите? Ось так скользує вниз. Ну і ми маємо зробити кліки, звичайно. Виходимо звідси. Виходимо, коротше, плюсик і намалювати. Ну, це буде ось така штучка. Зараз покажу. Пензель це ось так. Давайте менше зробимо десь на десять. Покажу, як це має бути. Ось так. О. Ну і тут форма овальна має бути. Ось, форма має бути овальна. Але колір має бути ось такий. Коротше, все ось так робимо. Та далі заливка, колір і ось таке. Ну і далі що ми робимо? Це інструменти текст. Можна клик. Два. Так. Ось так. Ну і робимо його, звичайно, меншим, бо він тут перероб. Завеликий. О! Вроде нормально. Ну і далі знову текст. Ага. І тут пишемо п'ятдесят монет. Чорним кольором. Тут під низом ось так.
Ось. О. Ось так. Ну і, звичайно, авто. Ні, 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 це ж не йде до цього. Так. Ну і виходимо звідси. Ну і називаємо клик два. Ну, як і було. Давайте розмістимо його візуально ось тут. Ось. Ну і, звичайно, заходимо в клік, при старті розмістити в. Ну і, звичайно, якби без встановлення розміру. Він якийсь малий. Давайте сто. Рівно малий. Давайте триста. Що за великий? Ладно. Окей, двісті. двісті вроде непогано, ні? Розмістити ви візуально ось сюди, ось так. Ось. Ну все. Але чекайте, ще програмування. Ну далі плюсик при дотику. Ось так. Граємо ось тут. Керування, це істина. Ну і заходимо, друзі, ось цей блок. І тут дані, гроші, логіка. Ось такий знак. Ну і, звичайно, п'ятдесят. Далі ми заходимо в дані, встановити зміну ось сюди. Прокачка. Ну і на один лишаємо. Далі змінити зміну ось на мінус п'ятдесят. Ну, бо у нас п'ятдесят монет. І приховати. Ну і щоб не робити знову, просто скопіюємо. Але вже, ну так, не буде вже так. Але вже тут буде не п'ятдесят монет, а двісті. Робимо ось такий і стираємо. Колір чорний, інструмент, текст. Так. Ну і двісті монет. двісті монет. Ось. Ой. Що получилось? Не суть. Е... Так, стоп. Стоямба. Угу. Так, далі ось так. Ну, давайте ось такий жирний шрифт. Ось.
Так. Коли ми вийшли. Так. Розмістити в візуально. Ось сюди. двісті розмір. Ось. Але ось тут, де якщо гроші п'ятдесят, то тут вже має бути двісті, бо у нас двісті монет. Ну і тут вже прокачка на два, звичайно. Ну і мінус двісті. Ну і у нас вийшов такий clicker. Не знаю, чому він не відображався. Ну, але окей. Він мав, типа, ця монетка євро мала з більшого становитись менше. Не знаю. Ну, коротше, во, тикаємо до п'ятдесяти. От бачите, сорок дев'ять і один, де я заклік, а тепер буде давати два. І коли ми натикаємо до двохсот, вже тикаємо. І вже буде давати по три монети. Ну, ви можете, звичайно, так зробити і дуже багато. Але якщо буде нормально так переглядів, то я зроблю фінальний бос, ну, фінальну версію цієї гри clicker, що можна буде тикати, ну, типа, безкінечно. Але якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд і всім пока!